Екіпаж дронарів із нічним бомбером «Вампір» вирушає на чергове бойове завдання до Покровська. Перед заїздом у місто військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади на позивний «Шериф» перевіряє РЕБ на авто.
Перевіряємо на роботоспособність приладів радіоелектронної боротьби. Звісно, допомагає проти FPV-дронів. Це на частотах, які літають FPV-дрони, на яких літають звичайні мавіки.
Завдання шерифа – просканувати частоти, які використовують російські військові, та перевірити, чи зможе подавити їх автомобільна РЕБ-система. Далі дорога до Покровська. Вже на під'їзді до міста командний спостережний пункт повідомляє про загрозу. Попереду російський FPV. В укритті очікування, доки надійде дозвіл продовжувати рух далі. Далі знову в автівку. Щоб дістатись позиції, треба проїхати містом. Іноді дороги простежують FPV росіян. Покровськ з вікна – це розбиті будинки, без шибок, дахів, деякі не мають стін та цілих поверхів. Згодом вдається запаркувати машину в одному з районів. Звідти на позицію треба йти пішки. Екіпаж «Вампіра» готується до роботи, чекає, коли стемніє повністю.
Наша 400.
Ззовні чутно вибухи.
Ні, та щось це. Скільки? Тиждень таке, вроді тихо, але дуже касети почали їбашити.
Касетами?
То гради.
Це приходи, да, були? Військовослужбовці продовжують підготовку до роботи. Коли намагаються відкалібрувати бомбер на вулиці, знову починається обстріл.
Не дають работать.
Згодом з'являється можливість підготувати дрон до першого польоту.
Зараз виявили ворожу піхоту, яка намагається перебігти з одної посадки полем в іншу. Він пробував перебігти, але вернувся назад. Зараз його Мавік спостерігає в посадці. Я зараз зарядив одну запальничку і три осколки на нього. Запальничкою зараз попробую в нього кинути, щоб в разі чого, щоб зафіксувати рух, щоб було підтвердження, що то 100% Як то сказати, не матюкаючи, окупант. І тоді осколками його добити.
У тебе зараз на борту 4 заряди піхотних, правильно?
Три протипіхотки, одна запальничка.
Віталь, трошки плани міняються, бо там очі.
Це, коротше, висить пі***рський Мавік і може мене побачити і провести. Краще не ризикувати, просто почекати, він або відтягнеться, відлетить, або вони вже почнуть рух, то їх в полі хлопнуть. В кращому варіанті, якщо вже його замітять, то кращий варіант збиття.
Мало.
Бо як проведуть до позиції, то буде трошки гірше.
Російські війська цієї ночі продовжують атаки. За словами Вєтеля, намагаються переміщуватись малими групами. Його задача – знайти їх та уразити.
Я попав по тій сигнатурі.
Плюс, плюс, Віталь, молодець, давай заряджай щось таке важкеньке. Нам треба розвалити нору.
ТМК підійде?
МК самий сок.
Плюс.
Після перших відпрацювань Вєтель повертає дрон до позиції. Каже, під час роботи його безпілотник намагається подавити за допомогою систем радіоелектронної боротьби.
Ну, літаємо, ну, зараз я відпрацював всі цілі в подавлення. Просто то, що мені важче цілитись, це типу режим такий, що він не стабілізується, і це мені все треба руками його ловити, націлювати. Коли немає подавлення, в мене просто націлив, куди націлив, туди воно і полетіло.
У підвалі іншого будинку готує вибухівку для дрона військовослужбовець на позивний «Сенсей».
Споряджаємо ТМ-ку, протитанкова міна для роботи по бліндажах.
Така дієва, да?
Ну, поки що саме краще. Розбирає бліндажі на раз-два.
Ви багато БК готуєте, да?
По можливості, якщо не погода дозволяє, дощик, і в півіхи багато не багато їх, то є можливість заїхати без, як то кажуть, без кіпішу, то беремо більше БК. Зараз наразі все, що маємо. Але то таке, поки не прилетіло, прилетить, треба буде міняти місце.
Сенсей говорить, підвал не гарантує захисту від удару авіабомби.
Там якісь місцеві були, їх підвал не врятував. Завалилося від якого тут? Від п'ятого поверху по підвал. Ходять, гуляють, ну то, правда, тепер вже так вже не видно, але десь буквально тиждень тому то з песиками гуляли, на велику катаються.
Тут недавно також, ну десь може, не знаю, може десь до місяця часу. Жінка місцева їхала на ровері. Прилетіло і, ну, коротше, хлопці-суміжники не врятували. Ну, історій тут багато. То і в сусідніх будинках люди заживо похоронені. Зараз, я знаю, роботи багато, але так відкрито вже не лізуть, це точно. Хіба більше днем. Вечором вони знають, бояться і техніка не йде. Я вже тут 2 місяці, то ми по техніці так і не працювали. Забігало по 2-3 чоловіка. Забігають, ховаються десь там по бліндажах. Ми стараємося ті бліндажі розбирати, не давати їм закріпитися. В плащах досить важко знайти, бо вночі пересуваються в плащах.
Дрон вчергове за цю ніч повертається після відпрацювань. Екіпаж намагається перенести його до укриття.
Назад, назад.
Це вже близько, да?
Зараз почуємо. Ждемо. Касети по Покровську. Того я і не люблю туди ходити. <laughs>
Під час другої спроби неподалік з'являється FPV окупантів. Знову очікування в укритті. Що ви почули дрон, да, я так розумію?
Да, пішки літаю. Ждем. Не будемо чути її, хіба тоді будемо йти. Зараз провізію хлопцям. Вода, лопата поки. Бічку занесемо, що просять, то й передаємо.
Вони довго, да, сидять на позиціях?
Ну як коли? Ну, теж зайти тяжко, вийти тяжко. Але стараюсь мінятися.
Бомбер-вампір, розповідають дронарі, може нести на собі до 15 кілограмів, оснащений тепловізійною камерою. Через його габарити, каже екіпаж, працюють вночі. Так вампір менш помітний. Цього разу темрява не рятує. Дрон підбили на підльоті до російських позицій.
Що, попробуєш повернути?
Та попробую, але.
Ага, не вийде, так?
Тому що він вертається в Покровськ. О! Є. Стабілізувався? Да. Та я думаю, підбили. Там якраз п***ська посадка недалеко.
А чим дроном, чи типу...
А?
Дроном?
Ні, напевно, стрілковою. Зараз прилетить, буде видно.
Ти віражі крутив спеціально, чи ти так он?
Ні, це я його зловив вже ж. Він крутився, бо в нього, напевно, відстрілено або лопасті, або луча. Він зараз в мене повертається на 6 або на 4 моторах. Якщо лопасті, то зараз міняю лопасті і можна далі летіти. Якщо я посажу.
Згодом Вітель успішно саджає дрон, але в кілометрі від основної позиції. На порятунок вампіра йдуть студент та сенсей.
Перевірка зв'язку.
Ще я розбираю на п'ятерочку.
Плюс-плюс і підкажіть, що по небу.
Студент, студент, чисто, чисто.
Виходимо тут, йдемо по дорозі.
Знайти дрон і повернути назад вдалося. Його заносять всередину, оглядають. В нього відбиті лопаті на двох двигунах та відсутня ніжка. Таку поломку, говорять дронарі, усунуть на місці. 20 хвилин і бомбер-вампір відправляється працювати. За одну ніч екіпаж вампіра, підсумовує Вєтель, ліквідував до 5 окупантів та знищив 2 укріплення. На ранок екіпаж покидає місто, аби зарядити батареї та повернутись вночі. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.